Всім привіт-привіт! Сьогодні в мене ось така вау, крута покупочка, класна. Давно хотіла зробити цю покупку, але все ніяк не наважувалася. Декілька разів, декілька різних варіантів я закидувала в корзину собі на AliExpress, але так я й не замовила. Я зібрала до того, зараз покажу вам набір свій. Хто вже, в принципі, давненько на каналі, той бачив, коли я збирала самостійно. Спочатку я замовила одну-дві штуки, набори, точніше, наборів верхніх форм. Мова йде про верхні форми, я так не уточнила. Пізніше я вже замовила рівніший квадрат. Самі перші були мої ось такі мигдалики. Потім ось така форма, я не знаю, як вона називається, якщо чесно. Ось зараз ще все перемішаю. Тоді разом з цією попередньою формою була ось така форма квадрату, але вона мені не сподобалася, я нею майже не користувалася. Пізніше я вирішила замовити тільки один квадрат, щоб заощадити трохи грошей, <laughs> то я замовила набір, в якому дуже багато ось цих верхніх форм, але вони без пластикової упаковки. Тож, я не знаю, я все хотіла зробити розіграш, можна розіграти ось такі форми, можна і ось такі форми, бо в мене їх дуже багато. Особисто мені для себе їх забагато. Я ось собі відібрала в коробку і мені вистачає. Але все одно, я думала, ніби всього мені вистачає, а насправді то не вистачає. І мені весь час хотілося взяти щось цікавеньке. Тоді мені захотілося такий мигдалеву форму, бо моя була зовсім маленька, вона ніби непогана, але маленька. А замовляти або брати упаковку ось таку велику в пластиковій упаковці мені також не хотілося. Чому? Ну, тому що ти віддаєш 200 гривень реально за одну форму. В тебе їх велика кількість, але нафіга мені велика кількість, це ж не гелеві тіпси, це верхні форми, мені потрібно всіх по одній штуці, правильно, одного розміру. Але сьогодні я вирішила подивитися набори, я подивилася декілька, один був 400 з чимось, в наших магазинах в основному по 400 гривень. Це дуже нереальна ціна. Трохи маханини буде ось такої <laughs> сьогодні в кадрах, але на AliExpress набагато можна дешевше замовити і набагато дешевше, ну в рази дешевше можна замовити за 150 гривень до 200 гривень. Але я втрапила в один магазинчик і мені дівчина показала ось цей набір. Дівчата, я просто в захваті. Ціна цього набору була Просто-напросто 200-220 гривень. Ще в них була знижка, і мені вони вийшли в 200 гривень. Це не реклама, ні. Хочу відразу сказати, що це не реклама. Можете замовляти де завгодно, будь-якої фірми, якщо вас влаштують ті чи інші форми. Але огляд сьогодні зробимо на ці, тому що я взяла саме ці. Давайте починати. Напевно, це відео буде розділено на дві частини, а можливо, навіть не на дві, бо тут дуже багато форм, і їх буде довго, треба буде тестувати. Давайте починати. Перше, що ми дивимося, тут все у нас промальовано, які в нас є форми. Ми можемо одразу, не дивлячись, не перевертаючи коробку, ми можемо побачити, які тут будуть за розміром верхні форми. У мене є ось такий звичайний мигдалик, він маленький, мені хотілося щось побільше, я хотіла ось такий мигдалик. Але як я вам вже сказала, що саме хотілося щось ще віддавати за одну коробку по 200-300 гривень чисто одного мигдалику мені не хотілося. Давайте продовжуємо. Так, тут в нас виходить 288 верхніх форм. Пересчитувати я їх не буду, перераховувати не хочу. Тут ось написано ще не англійською мовою. І тут написано у нас, що у нас є 12 видів, тобто 12 видів форм по 24 штуки. Кожної форми має бути по 24 штуки. Якщо перевернути, то ми бачимо, ось тут вони є. Вам трохи все заблискує. Зараз відкриваю коробку і показую. Огляд буде дуже швидкий, не хочу затягувати це відео. І будете дивитися в наступних частинах, зробимо тестування. У мене вже тут, бачите, тут поломиші, обломиші, треба щось робити, бо вже я давно знімала відео для вас на своїх нігтях. Так, ось тут така міцна якась така штука. <laughs> І хочу сказати, що вона мені одразу не сподобалася, бо ось ці штучки дуже швидко відламаються. Якби вони були на ось таких крутілочках, було б краще. Але ну, за 200 гривень така кількість форм, я думаю, вже придиратися до коробки, то якось не дуже. І так, давайте я хочу дуже швиденько вам показати, які тут є форми в цьому наборові, а тоді в наступних відео, напевно, будемо тестувати, бо якщо я буду зараз хоча б одну форму тестувати, то це відео буде, напевно, хвилин 40. Спочатку я взагалі хотіла відзняти прямий ефір, але я так подумала, що треба буде зберегти це відео, і в такому форматі, я думаю, вам буде корисніше і корисніше. Давайте розпочнемо з мигдалів. Ось тут я буду діставати, напевно, вам, щоб так швидше було. Так, ось один мигдаль, ось такий мигдаль. Я всі не буду діставати. Дістану деяку кількість. Так, ось щось я вже взагалі виходжу з кадру. Так, далі це в нас не мигдаль, і ось тут ще один є мигдаль.
Ось три види мигдаля є в цій коробці. Подивіться, ось цей мигдаль такий, як в мене вже є. Той, що я кажу, маленький. Такий маленький. Так, захейтити мої нігті, але то привід зробити щось цікавеньке наступного разу. У мене ось такий мигдаль є. Мені хотілося взяти ось такий мигдаль, новенький. Ось такий, і нарешті я його маю. Я хочу сказати, що форми є різного розміру, як і вузенькі, так і широкі. Наприклад, ось нульовочка, вона на мене буде велика. Не на самі найширші нігті, я думаю, вона підійде, але на мене вона трохи великувата. Це, значить, буде про запас. Але на дуже-дуже широкі все одно, певно, що це мигдаль, можливо, і не підійде. І ось ще ж такий же самий мигдаль, але з ось цією білою розміточкою. Я не знаю, навіщо ця розмітка. Я чомусь думала, що на інших це лінія посмішки, але тут вона щось дуже маленька. Але з виду подивитися, то вони ніби однакові. Ще дуже круто в цих верхніх формах, що саме круто, тут є класна розмітка. Подивіться, тут є така пряма і поперечна, і можна зробити такі овали, мигдалі, і гострі, і які забажаєте, тобто викласти з цієї сторони, саме з цієї сторони матеріал, наскільки вам потрібно, і вже у вас буде мінімум пилянини, бо розмітка нам дає можливість викласти максимально точно матеріал. Так, ну ось такі мигдалі, зараз я їх швиденько складу і дістаємо іншу форму. Але ще трошки для порівняння візьму ось цю форму. Подивіться, тут просто, ну, така простенька розмітка. Бачите, тут одна полосочка, тільки можна запам'ятати, регулювати довжину, а тут навіть можна скруглити, ну і таке інше. Тобто розмітка тут взагалі класна. Якщо будете брати тільки мигдаль, то обирайте краще ось таку верхню форму, а не таку. Хоча цією також можна користуватися, я користуюсь, мені вона подобається, і в неї не дуже велика глибина, не треба дуже багато матеріалу накладати. Так, давайте наступну дістанемо форму. Дістанемо ось цю форму. Як я сказала, що я не знаю, як вона називається. <laughs> Це дуже прикольно. Я робила такий манікюр вже. І, здається, якщо я не так, це мигдалі. Якщо я не помиляюсь, то таких форм саме тільки дві ячейки у нас. Ну, знову ж, бачимо ми ось цю розмітку, з розміткою ось така форма. Як вона називається, якщо хтось знає, як вона називається, напишіть, будь ласка, в коментарі. Ця розмітка, в принципі, по цій розмітці можна зробити спочатку там рожевий колір, а тоді ще докласти до цієї розмітки і зробити френч, то це прикольно. Тут вона дуже класно зроблена. Але якщо навіть ви бажаєте далі, то тут є далі розмітка з цими рисочками, полосочками, можете підкоригувати саме лінію цього френчу, так як ви забажаєте. Дуже круто. І така ж точно є.
Така ж точно, ніби така ж точно, вони мають, в принципі, відрізнятися, але без цієї білої штучки, типу, як під френч, ось така. Не знаю, можливо, вона, ну, неможливо, а таки, певно, вона відрізняється, ці форми. Доцільно би було б брати, якщо чесно, по нумерації, наприклад, 1, 1 або 0, 0, тоді було б правильніше порівнювати, не можу зрозуміти, це одиничка чи нульовочка, але вони вже мені дуже подобаються. Одиничка і тут нульовочка, де тут ось це в нас четвірка. Треба було заздалегідь підготуватися, але, блін, ну де та ось одиничка. Так, одиничка. Ну і так, вони дійсно відрізняються. Подивіться, тут одиничка, тут одиничка. Це зовсім інша форма. По-перше, вона довша. Ну, тут ніби вона однакова, але все одно, я би сказала, тут більше вона піднята, а тут трохи приспущена і пряміша. Також спостерігаємо дуже круту ось цю розмітку, на яку можна орієнтуватися. Ну, тут також є розмітка. Так, не будемо затримуватися. Ось така чудова форма, мені вже <laughs> хочеться, ось така в мене є, але без цієї біленької, то мені вже дуже не терпиться, щоб зробити якийсь манікюр саме з ось такою формою. Ну і глибина в неї не дуже велика, тобто дуже великої кількості матеріалу не потрібно буде накладати. Переходимо до іншої форми. Я намагаюся максимально швидко вам показати ці форми, хоча б щоб таке перше оглядове відео, щоб ви вперше, ну, хоча б просто подивилися, що знаходиться в цій коробці і на що ви можете розраховувати. Бо так як я брала в магазині, я могла повернути, покрутити. А якщо ви так замовите, то, ну, картинки є, в принципі, можна орієнтуватись на картинки. А так, в принципі, можете подивитися на глибину і розмір. Так, давайте перейдемо до ось такої форми якось. Не знаю, такою формою я не користувалася, в мене ніколи не було. І таких форм, здається, аж три ось таких відділи. Так, ось така форма. Вона, я би сказала, ну, не має вона форму, овал, не овал. Вона універсальна, бо нею можна зробити як і квадрат, як і овал, і вона якась плоскенька на плоскій нігті, і нема дуже високого якогось апексу. Тобто це також буде економічно, можливо, нею ми будемо робити вільний край, а тоді ще зверху додавати, бо глибина цієї форми невелика, на відміну від наступної, ніби схожої на цю форму. Так, але вона вже якась більш закручена вверх, має більший апекс. Тобто тут трохи вже більше треба буде накладати матеріалу, і це вже видно, що вона буде підніматися трохи вище догори. І ще є також ніби така сама, не знаю я, яка в них різниця.
Мені здається, ось посередня і крайня ця, вони, здається, однакові, тільки розмітка в них різна. Ну, на мій погляд, так, можливо, в чомусь вони відрізняються. Так, ну ось такі три форми маємо. Мені сподобалася більше ось ця, але треба робити манікюри і треба обов'язково тестувати, щоб наглядно побачити, яка більше подобається. Хоча, подивіться, я взяла більший розмір, то тут вона не така вже плоска, але все одно, на відміну від ось таких форм, то сюди буде накладатися матеріалу набагато менше. Переходимо до наступних форм, бо вже часу дуже багато йде. Скажете, куди я поспішаю? Я нікуди взагалі не поспішаю, просто не хочу займати ваш час. Так, і ось ця форма. Переходимо до квадратних форм. Це типу балерина, а далі вже буде квадрат. Ось такої в мене балерини не було. І це перша така буде в мене форма, я її також не купляла. Багато з вас напише, напевно, в коментарі мені зараз, та це вже не новинки, може напишете мені, що ти там показуєш, але я впевнена, що є дуже багато новачків, і новачки з'являються, і знову, і знову, і знову дівчата йдуть, вчаться, новенькі, молоденькі, і не тільки молоденькі, хто забажає, я маю на увазі молоденькі в плані новачки, тільки ті, що прийшли до манікюрної індустрії. Так, ну ось така форма, вона має ось таку форму, розмітка така скромненька, лише ось ці рисочки. Але можна зробити ось таку балерину. Тобто не треба буде з якогось квадрату, чи з якогось мигдалю, чи чогось випилювати <laughs> мандарину, хотіла сказати, балерину, то ви зробите ось цією верхньою формою вже готову балеринку. І давайте вже переходимо нарешті до квадрату. Скоріше так, де була ця балерина? Бо в мене щось... А, ні, це все правильно. Так, балерин, як ви бачите, їх дуже забагато, і я рекомендую цей набір. Як новачку, і не тільки новачку в цілому, не саме цей, а саме набір. Тому що ви маєте в одній коробці, подивіться, скільки нереально просто багато різних форм. Це дуже круто, це дуже зручно. А не порахуйте, скільки в нас там видів. 12 видів, а так би у вас було 12 коробок. А так все в одній коробці. Так, і ще два квадратики. В принципі, балерину, я не знаю, ну можна, не можна віднести до квадрату, бо то балерина. А тут ще два квадрати. У мене два квадрати є, і тут іще два квадрати.
Один ось такий дуже <laughs> глибокий, подивіться, нереально великої форми. Тобто, в кого дуже широчезні нігті, нігтєве ложе, <laughs> або хтось хоче собі зробити довгий педикюр, то вона підійде. Блін, ну мій манікюр прямо аж кричить: зроби мені, зроби мені тут нарощування, я вже хочу, хочу, хочу якусь форму. <laughs> Так, дуже вони глибокі. І яку не візьми, вона буде також доволі таки глибоченькою. Також буде трохи припіднятою, ось такою, трошечки припіднятою. Ось такий квадрат. І має ось таку розміточку, ну, типу для френчу. Може, вони не для френчу, але можна використовувати для френчу. Є розмітка, пару розміточок, але чому не зрозуміла, розмітка овальної форми закінчується на 1-2 тільки. Чому далі не зробили? Зажлобилися, реально. Так, а ця форма, на відміну від попередньої, квадрат, щось я починаю закохуватись в цей квадрат уже. Вона пласкенька, я не знаю, але я вже дуже хочу спробувати наростити ось цей квадрат. Він нереально довгий, можна зробити, хто полюбляє довгий. Є розмітка під овал, так, і просто пряма рисочка. Тобто розмітки під стилети, під мигдалі тут нема. Чомусь зажлобилися. <laughs> Не знаю, зажлобилися. А я за розміткою, можливо, щоб не заплутувати майстра, чисто щоб це було або квадрат, або овал. Ну, якось так. Можливо, тому що в наборі в нас є мигдалі, ну, або стилети ось ці. То вже залежить, як ви їх будете скругляти, залишити гострий буде стилет, закруглити трошки буде у вас такий мигдалик. Так, ну ось дві таких квадратних форми, двійка, здається, двійку я не дістала, нульовочка. Хотіла, щоб вам порівняти. О, дві нульовки. Ось дві нульовки, наскільки вони відрізняються. Висота. І тут також глибина, ширина. Тобто це абсолютно дві різних форми квадрата. Ось такі. Ну і все, в принципі, на цім я буду завершувати тестування, бо в мене вже 20 хвилин. Треба якось буде пришвидшити це для вас відео. Більш детальніше будемо розглядати в наступних відео ці форми. Обов'язково, бо як їх всі протестувати за один раз на кожен ніготь, хіба що зробити різноманітну форму і так протестувати, то це вже буде в наступних відео. Ну, квадрат це мені дуже. Я виділяю ті форми, які мені дуже хотілося. Ось такий квадрат якийсь, не дуже з великим апексом. І мені хотілося дуже ось такий мигдаль. Мигдаль, стилет.
Ось ці дві форми саме мені були дуже-дуже потрібні. А бонусом ще додалися всі наступні форми. Якщо у вас взагалі немає ніяких форм і ви хочете форми собі верхні форми, це не гелеві тіпси, новачки, увага, це не гелеві тіпси, ми їх не приклеїмо, ми просто в них накладаємо гель, прикладаємо до нігтя, полімеризуємо, і ці пластмаски, ці форми ми знімаємо. Це називається верхні форми. Так, хто у кого нема взагалі верхніх форм, я рекомендую взяти якийсь наборчик, щоб у вас була ціла купа одразу і не треба було окремо якусь коробку купляти. Все, над цим я дякую вам за перегляд. Обов'язково поставте лайк, якщо вам відео сподобалось, а особливо, якщо було корисним. І також напишіть мені коментар, я дуже люблю з вами спілкуватися. Все, над цим сьогодні все. Далі слідкуйте за виходом нових відео, щоб не пропустити тестування саме цих верхніх форм.